Цікавий смартфон Samsung A40, ціна 2000, має відбиточок пальця, дуже маленький за розміром, хто любить невеличкі смартфони. Ось Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 міні-джек. Так, по стану непоганий, по екрану тріщин немає, царапинок ніяких, але є невеличкі вигорання. Ось таке вигорання видно, тут темніше, там світліше. Працює повністю добре, це на роботу не впливає ніяк. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Galaxy A40, підтримка двох сім-карт, 11 Android. По пам'яті зараз покажу, хороша пам'ять тут. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому зручніше замовляти у телеграмі чи інстаграмі, силочки у шапці профілю. Також можна подивитися, вибрати варіант у місті Рівному. Маємо фізичний магазин.